Про любительське об'єднання «Берегиня», можливо, не чули в районі, проте знають його в Гострій Могилі. У січні дві тисячі тринадцятого року у сільській бібліотеці відбулось перше засідання творчих і бажаючих поділитися досвідом, цікавими спогадами чи інформацією. Робота клубу – це диспути, огляди, обговорення книг, уроки народознавства, літературні вечори, обмін думками, зустрічі з цікавими людьми, виставки книг та періодичних видань. План роботи клубу «Берегиня» – це численні святкові зустрічі, новорічні свята, Масляна, зелені свята, народознавче свято Івана Купала та Андріївські вечорниці, на які дружно зібралися і цього року. Завідуюча сільською бібліотекою Юлія Дишлюк щиро вітала сільчан і гостей у своїй світлиці та принагідно звітувала про діяльність і роботу бібліотечної установи і об'єднання «Берегиня». А далі розпочали зустріч, задля якої, власне, зібралися цього дня. Були і розваги, і традиційні андріївські ворожіння, цікаві розповіді з уст жительки села Ганни Климівни Кавун, хвилинки радості подарували Вікторія Солодуха та ансамбль «Музичні хвилі», без яких не обходиться жодне свято.
Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого.
Завідуюча сільською бібліотекою щиро дякує найактивнішим учасникам клубу – Ользі Ходаківській, Людмилі Шевчук, Ользі Кублій, Ользі Заліток, Ганні Півнюк, Аліні Клочко, Миколі Мущенку, Вікторії Солодусі та ансамблю «Музичні хвилі». Заслуговують найкращих слів вдячності і постійні меценати Валентина Бритвич, Микола Шандрук, Леонід Джужик та Сергій Книшовський.